Чоловіків, які шукають роботу, запрошують до війська на службу за контрактом. Близько півсотні осіб зібрали у Коломийському військовому комісаріаті. Їм розповідали про переваги та особливості професії контрактника.
Військові, влада, центр зайнятості та безробітні зустрічалися у Коломийському військкоматі на семінарі. Говорили про контрактників. Армія запрошує громадян віком від 18 до 60 років на військову службу за контрактом. На сьогоднішній день грошове забезпечення осіб рядового, сержантського та старшинського складів становить від 7 тисяч гривень на місяць, розповідає комісар Юрій Копадзе.
Основне завдання військового комісаріату – це є призов до лав Збройних сил України за контрактом всіх юнаків і дівчат. Молодь, це активна наша молодь коломийська, вони більш ініціативні, фізично підтягнуті, які мають вищу або середню базову загальну освіту.
У лютому відбудеться дві відправки – 13 та 25 числа. Наразі Коломийський військкомат має планове завдання залучити на контрактну службу близько сотні осіб.
Це не межа, і тому ми хочемо нарощувати ці зусилля, і ми будемо робити все для того, щоб як більше довести до свідомості наших громадян, що все-таки служба Збройних сил України – це почесна професія.
Служба за контрактом може поширюватися на території усієї держави, але зараз є конкретне завдання – насамперед укомплектувати місцеві військові частини, зокрема 10-ту гірсько-штурмову та 128-му бригади.
В січні місяці начальник Генерального штабу визначив завдання, конкретне завдання, що до 2020 року Збройні сили України будуть складатися із 80% це військовослужбовців за контрактом і 20% це строкова військова служба. І ми планово йдемо до цих показників. Зрозуміло, що зараз особливий період, коли проходять бойові дії на сході України і є бойові втрати, треба докомплектовувати, шукати інші шляхи, виявляти більше. Ми вже переходимо з кількісного показника до якісних показників. Ми хочемо бачити в лавах Збройних сил України підготовлених юнаків і дівчат, які спроможні виконувати бойові завдання, які по моральним, психологічним явищам, фізичною своєю можливостям спроможні це виконати.
Основна перевага служби в армії – висока заробітна плата та соціальний пакет, продовжує підполковник.
Військовослужбовець, який призивається до лав Збройних сил України за контрактом, отримує від 7 тисяч гривень. Якщо взяти в порівняння, це в 2,2 рази більше, ніж середня заробітна плата за Україну. І це більше, навіть, я б сказав, стосується органів місцевого самоврядування, тому що не кожен селянин може заробити такі гроші.
По-друге, один із таких моментів, з цього року вже прийнято рішення і піднімається заробітна плата тим військовослужбовцям, які будуть приймати участь і приймають участь в бойових діях. Це з 4200 до 6400.
Присутніх у залі чоловіків заспокоїли. Одразу на передову їх не відправлять. Та навіть вже там не обов'язково бути з автоматом у перших рядах. Армія потребує різних професій, розповідає голова громадської організації «Військові капелани» отець Василь Жупник.
Не обов'язково ви підете воювати зразу, бо вас призвали, ви йдете воювати. Ні. Є у нас там такі наші воїни, які мають набагато старші за вас, найстаршого тут, набагато старші, які мають по 72 роки. Вони не ходять з автоматом так, тому що випадки можуть бути різні, але не означає, що вони воюють. Вони є батальйон, який забезпечує, є різні батальйони, які забезпечують армію.
А ще військовим капеланам сумно, коли вони зустрічають на передовій жінок та дівчат, які на рівні з чоловіками зі зброєю в руках захищають кордон. Хоча місія жінки зовсім в іншому. Капелан Микола Остафійчук теж не зміг бути осторонь.
Від кожного від нас залежить, яка та свобода буде, яка наша держава буде. Ми з перших днів поїхали на фронт, також допомагати нашим хлопцям. За перших 2 роки, 14-15 рік, дуже багато пересилалося допомоги. Був як волонтер. Але подивився, що не тільки волонтером треба бути. Не тільки дав гроші, збувся і все, а хлопці най там собі мастять голову. Подивився, що треба бути і капеланом. Тому і пішов разом з хлопцями, був і в окопах, разом з хлопцями спав на нарах. Але навіть ті нари нас не жахають, бо ми відстоїмо свою державу, відстоїмо кожен наш куточок.
Керівник служби зайнятості Мирослав Мацьків повідомив, що вони тісно співпрацюють з військовими. Так, у минулому році 24 особи виявили бажання служити за контрактом. З них 17 у місцеву частину, 10-ту гірсько-штурмову. Цьогоріч вже є двоє контрактників.
І зараз є унікальна можливість. Не так мало і не так багато є вакансій у нас у Коломиї з такою, на Коломийщині, з такою, я би сказав, гідною заробітною платою. І це все забезпечення, весь соціальний пакет, який можна отримати. Ви у нас перебуваєте на обліку для того, щоб знайти відповідну роботу, ми вам повинні запропонувати, зараз є ця можливість. Тому я закликаю всіх і Просто що є можливість заробити і є можливість, вам дано, Бог так розпорядився, захищати нашу державу, нашу Україну.
Якщо зацікавила пропозиція працевлаштування за контрактом, можна звертатися у Коломийський військкомат, що на вулиці Франка, 6, або ж телефонувати 249 17. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.